Я присягаюся. Усі боги загинуть.
Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні з вами Шалений Макс, і на розгляді в нас стрічка від Marvel.
Тор. Любов і грім.
Але спочатку прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Разом до перемоги! Слава Україні! І ще одне. Як завжди, у цьому відео будуть лунати спойлери, тож, дивлячись його, будьте обачні. А ми починаємо. І перша поява цього персонажа відбулася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді це було кіно про неймовірного Халка. Роль Тора виконав Ерік Крамер, а режисером виступив Ніколас Корія. Наступна поява відбулася вже у кіновсесвіті Marvel у одинадцятому році. Режисерське крісло зайняв Кеннет Брана. Відомими творами цього автора є два фільми про Еркюля Пуаро та Белфаст. А якщо ви не розумієте, хто це такий, бо, на мою думку, він більш відомий як актор, можливо, ви пригадаєте Гільдероя Локгарта з таємної кімнати Гаррі Поттера. Так, це Кеннет Брана, вчитель, який знав тільки одне заклинання. Особисто я був дуже вражений тим, що він знімав перший фільм про Тора. Головні ролі виконали Кріс Гемсворт, Ентоні Хопкінс, Том Гіддлстон, Наталі Портман, та на цьому зоряний каст не завершується. Ця картина у прокаті зібрала майже чотириста п'ятдесят мільйонів. В цій частині нас знайомлять з головним персонажем. Він постає як мужній герой, але не дуже мудрий. Проте його брат Локі навпаки занадто мудрий та хитрючий, і між ними розпочинається боротьба за трон. У кінці Тор розуміє, що не тільки м'язи та сила вирішують кінець битви, ще й розум та мудрість. І Локі програє, та це не кінець їхньої боротьби. Наступна поява Бога Грому відбулась у Царстві темряви. Режисером виступив Алан Тейлор. Найбільш відомою роботою, окрім Тора, є Термінатор Генезіс. Касові збори склали понад шістсот мільйонів. Що стосовно сюжету, то зав'язаний він на тому, що Бор, який є дідусем нашого героя, здолав темних ельфів під керівництвом Малекіта.
роль якого виконав Крістофер Еклстон. Він намагався стерти дев'ять світів за допомогою ефіра, перетворюючи матерію в антиматерію. Після поразки Малекет втік, а ефір було наказано сховати якомога глибше. І тут починається наша історія. Джейн потрапляє до ефіру, а Тор, занепокоєний тим, що Хеймдаль її не бачить, відправляється на її пошуки. Завершується все тим, що наші герої перемагають, і Локі гине. Тор відправляється до батька і каже йому, що не хоче володарювати дев'ятьма світами. Однак це не був Одін. Ми переходимо до третьої частини – Раґнарок. Касові збори склали понад вісімсот мільйонів. Одразу зауважу, що мені не дуже сподобалось те, у який бік пішов персонаж під керівництвом Тайки Вайтіті. Бо якщо у попередніх частинах він був героєм, а починаючи з цього фільму став перетворюватись на блазня. Фільм починається з того, що Тор впевнений у тому, що він зупинив Раґнарок і що батька в Асгарді немає. Взявши з собою Локі, вони відправляються на його пошуки. Знайшовши Одіна, він каже, що після нього все ж Раґнарок почнеться. Попрощавшись із синами, він помирає. Та замість нього з'являється Гела, їхня сестра. Вона руйнує молот Тора і відправляється разом із ними до Асгарду. Паралельно розкидавши їх по різних світах, Тор опиняється у полоні та знаходить Валькірію Тессу Томпсон та Халка Марк Руффало. Переконавши їх йому допомогти, вони беруть з собою Локі та мчать рятувати рідну планету. Однак Гела занадто сильна, і Тор розуміє, що лише знищивши Асгард, він всіх врятує, і настає Раґнарок. Жителів Асгарду евакуюють на кораблі, а у кінці Тор стає королем. Наступна поява бога грому відбулась у Месниках «Війна нескінченності». Хочу наголосити, що саме ця частина для мене є найулюбленішою з усіх фільмів Marvel. А також, що Тор тут найсильніший персонаж, тому що він єдиний, хто міг би зупинити Таноса. Але, як то кажуть, Акела промахнувся. Шкода. Наступна поява відбулась у Месниках Завершення. Мабуть, це не тільки завершення старих месників, а ще й кінець добрих фільмів від Marvel. Далі тільки гірше. Тор стає пародією на Лебовські. Це просто жах.
Четвертий фільм «Любов та грім» зібрав у прокаті більше сімсот мільйонів. Режисером знову виступив Тайка Вайтіті, і якщо вам до вподоби Блазень Тор, то цей фільм для вас. А загалом в мене для вас питання, чи вважаєте ви так? Вашу відповідь я чекаю у коментарях. Сам фільм починається з того, що на вмираючій планеті нікого не лишилось, окрім останнього мешканця, який майже при смерті Гор. Він знаходить свого бога, але той лише кипкує з нього, мовляв, що таких, як він, дуже багато, і він лише піщинка. Це дуже обурює його, і він вбиває свого бога. На мою думку, росіяни саме так мали зробити з Путлером, але нова влада сама себе не купить. Тим часом Гор вирішив, що усі боги мають загинути. Тор тим часом подорожує галактикою, а Джейн Фостер збирає докупи його молот і стає могутнім Тором. В битві за Новий Асгард вони зустрічаються. Вона завершується тим, що темні істоти викрадають дітей, і вони вирішують просити допомоги в найкращого Зевса. Він свого роду віп-персона, проте наляканий і не бажає їм допомагати. Взявши долю та блискавку Зевса в свої руки, разом рушають у царство тіней. Потрапивши туди, вони розуміють, що це було пасткою, а насправді Гору потрібна сокира Тора. Завершується все тим, що Гор перемагає. Джейн гине, все ж він змінює своє бажання і замість знищення богів він забажав. А це ви подивитесь у самому фільмі. Та жартую я. Він повертає доньку і помирає. Як на мене, це найзагадковіший момент цього фільму. Одінсон бере його доньку на виховання. Переходимо до позитивних сторін цього фільму. Головне, що я хочу виділити, так це те, що вони зробили його наче якусь казку. Свого роду діснеївський мультфільм, щось таке. Мабуть, для того, щоб як умога більше людей його подивилось. Там є лиходії, добродії, і звісно, що в кінці добро переможе. По завершенні в тебе чітке розуміння того, що інакше і бути не могло. Ще, що я хочу виділити, так це те, як ми бачимо, що у кінці дітей наділяють силою. І це наводить мене на думку, що вони теж є частиною суспільства та мають свої права. Персонаж та фільм все більш стає комічним.
До негативних моментів я хочу віднести те, що вони показують ідею, мов не існує абсолютного зла. Подивіться на Гора, хоч він і прагнув вбити богів, проте це не він такий, а доля його таким зробила. І ви скажете, що ж тут поганого? На це я вам відповім. Подивіться на Україну. Чи є Росія для нас абсолютним злом? На це я вам відповім так, бо вони прийшли нас знищити. І такі фільми, де говорять, мов злу потрібно віддати те, що воно хоче, і воно зупиниться, то це повна маячня. Це нагадує мені той момент, коли інші країни нам казали, мов, віддайте те, що вони хочуть, і вони зупиняться. Проте це так не працює. Вони забрали наш Крим та частину Донбасу, а їм мало. З цього можна зробити висновок, що вони не зупиняться, поки нас повністю не знищать. А такі наративи, де говорять, що не існує абсолютного зла, працюють лише у кіно. До речі, такий наратив був і у другому фільмі про Стренджа. Для мене ці два фільми однакові. Що стосовно моїх особистих вражень, то це кіно як американська гірка, то вгору, то вниз. Особисто я розумію, чому Кріс Еванс далі не захотів зніматись, бо на прикладі Тора ми бачимо, що він з могутнього бога перетворився на порожню ляльку. До речі, мені не сподобалась зовнішність Гора, бо, на мою думку, коміксний варіант виглядає набагато цікавішим. Проте це не завадило Крістіану Бейлу зробити цікавого персонажа. Ще мені здається, що вони занадто швидко його прибрали. Він би міг реально стати одним із головних антагоністів з таким-то мечем. Мені здається, що ми ще побачимо вбивцю богів, але це буде вже зовсім інша історія.